Усі слова його про вас – це келихи, наповнені вином любови. Кохайтеся, шануйтеся, будьте одним цілим. Любов понад усе. Військовий постскриптум. Любов – це Еверест. Будь вірним, ревним і майстерним альпіністом. Любов – це дайвінг, шлях, пірнай, мандруй, і змінишся, і зміниш. Все буде любов. Життя любови нам. Дякусечки всім за увагу. Ряснесеньких благословень. Будьмо любов'ю.